Просто скоро, на скорости отдайте передачу. Вот так.
Нахили вправо, вліво, вперед, назад.
Давай здесь, получается, совещание сделаем. Саня, здесь сюда.
Було проведено мандатною комісією перевірка документів вибірково, і внаслідок цієї перевірки було виявлено відсутність необхідних документів, зокрема страхових полісів спортсменів, і це призвело до зняття з участі однієї з команд.
Ми е, намагаємося навести лад е, у будь-якій справі, за якою беремося, тому є е, обов'язкові вимоги, е, це обов'язкове страхування, це обов'язкові е, заявки, це участь команди у спортивна форма та інше. Ми е, почали свої е, змагання, заплановані календарним планом. Е, Федерація працює з дітьми, діти готовляться, вони е, вже з минулих е, е, грудневих е, свят, скажімо так, да, відійшли. Е, Вони готувалися, вони чекають ці змагання. Е, По-перше, ми бачили, що, що ми сьогодні десь більше ніж півтори години провели в бомбосховищі, бо була повітряна тривога. Е, Але це не зіпсувало нам свята, і діти показали все, на що вони вміють і на що вони тренували.
Любой турнир заменяет десяток тренировок. Чем больше дети встречаются друг с другом, чем больше с разным соперником, в спортивном отношении это всегда плюс, ну, только плюс. Несмотря на то, что, конечно, сегодня и тревоги, и такое неспокойное время, и то, что дети, у них глаза горят, они борются, они состязаются в спортивном мероприятии, это очень прекрасно.
Просто я сейчас как-то причастен к этому делу в «Авиаторе» сейчас вот месяц. И э, ребятки, которые занимаются буквально сколько, недели две-три, которые приняли участие в этих соревнованиях, я просто балдел, смотрел на них и радовался <laughs> Самому как будто впечатление. Я сам, когда первый раз играл, шестьдесят очков получил в первой игре. Поэтому я думаю, что вот этот турнир, э, дети просто светятся, я смотрю, принесет пользы гораздо больше, чем мы их там уже сколько, неделю, недели три уже пытаемся чему-то научить. Так что я вижу, что что-то, какие-то проблески есть. Я думаю, первым делом в это в наше тяжелое время вот эта радость детская, э, тренерский азарт, тренера, которые кричат, бегают, это просто, э, ну, кайф.
Мощного кого-то, Леха, либо ты, либо Марк, кого-то мощного запускайте.
Я граю вже в регбі три чи, три чи чотири роки. Мені дуже подобається регбі. Я пішов на регбі, тому що це дуже класна гра. Вона дає е, виносливість, вона дає мені здоров'я, вона мені дає радість, вона мені емоції дає. Багато чого дає вона.
Я займався у сім років. Ну, я це думав, що це буде дуже класно. Мене приваблює, тому що тут дуже класна механіка, давати пас назад, в гандболі давати пас вперед. Мені це дуже подобається. І на змагання подобається ходити.
Футболом ніколи не цікавився, якби. А це якби більш додає адреналіну, ж, якби, і цікавіше. Дуже подобається цей турнір. Ну, приїжджаємо, типу, вже другий рік. Дуже цікаво пограти.
Я хотів е, продовжити сімейне діло. В мене тато регбіст та дід. Е, Я займаюся десь вісім місяців.
Мене називають бабуся регбійного світу українського. Колись я була матуся, зараз я бабуся. Тому що багато хлопців пройшли через наше серце, через моє серце, через серце мого коханого, поважного чоловіка, який заслужений тренер України, Дендновецький Леонід Володимирович. Це наше життя, це наша гордість, це наша, ну, це слава Україні, тому що багато хлопців, які вже були гравцями, зараз вони тренери, вони підхватили це, цей знам'я, це прапор, це стяг українського регбі.
Після зимової перерви це більше, перша такі ігрові, ігрова практика, в якій можна побачити е, більш-менш готовність і настрій гравців.
Після осінніх там зимових канікул ми досить плідно попрацювали і команди прибавили, в тому числі антропометрії, технічних навиках. Ігри стали набагато плотнішими. Що, і тому рівень конкуренції піднімається. Але я думаю, що нам треба, як і у багатьох інших видах спорту, нам треба вирішувати питання це формування команди, яка буде продовжувати з вісімнадцяти до двадцяти одного року, там, молодіжних команд. Тому що після, після того, як закінчують діти школу, дуже багато дітей розходяться, поступають у вищі навчальні заклади і просто пропадають. Тут треба персональний підхід, а це означає допомога в, в тому, щоб молода людина поступила в навчальний заклад, супроводження її насамперед в навчальному закладі і надати можливості для того, щоб дитина займалася або молодіж займалася. У нас, на жаль, таких можливостей зараз нема ні в федерації, нема ні в департаменті, ну, по крайній мірі, я їх не бачу, і нема в регбі, тому що це все робиться за рахунок спонсорів. А спонсори, звичайно, це аматори, які самі колись грали в регбі, які витаскують гроші там зі своїх збережень і розвивають е, наш вид спорту і пам'ятаючи то, як вони грали.
Я є керівником Ля Фабрик. Я від себе, мабуть, більше подякую власникам цього закладу, це сім'я Шав'є. Скажу їм велике дякую за те, що вони теж допомагають цьому. Да, це там не без моєї участі, це не без моїх там бажань. Ми разом допомагаємо нашими виробами. Я вже не перше на цьому турнірі, ще з, прошло, з прошлого року, коли ми почали організовувати ці турніри. Я сам починав у п'ятнадцять років, це був дев'яносто четвертий, дев'яносто п'ятий рік, і було набагато гірше, чим зараз. Дуже радує, що є така можливість для розвитку регбі, для цих дітей, для нових дітей по... показати, розказати за цей вид спорту.
Турнір цей пройшов на досить високому рівні. Було дев'ять, дев'ять, ну вісім команд, одна команда там щось з паперами було не так. вісім команд грали. Досить добрий високий рівень. У фіналі зустрічається зараз, де гра між командами Пантери, Київська область і Соколи. От.
Так що рівень дуже добрий. Це минулому, не минулому, на, перед Новим роком був турнір, тро-, трохи менше грали. Ну, да, вік менше. Зараз такі вже більш-менш тринадцять-чотирнадцять років, які, які вже можуть дати якийсь результат, показати результат, як з ними працюють тренери.
Емоції тільки позитив, гарний настрій. Це, е, ці змагання в нас вже так стають е, регулярними. Планується якийсь календар. календар. Е, ді- Діти збираються. Сьогодні в нас виступають е, діти ем, дві тисячі десятого-дві тисячі одинадцятого року. Е, На сьо- сьогоднішній день, е, так, по присутності дітей, десь в районі ста, е, ста ді- ста діток сьогодні приймають участь у всіх змаганнях.
Це зимовий період. Бачите, що зараз погода <clears throat> дещо нам дозволяє лише тільки е, проводити турніри в залах. Е, Дякуємо спортивному комплексу «Меридіан» за цю змогу, е, спонсорам нашим, які допомагають нам фінансово.
На жаль, Київська міська адміністрація чомусь відсторонилася від цього процесу. Наразі цей турнір відбувається за цілковитої відсутності будь-якої фінансової допомоги Київської міської адміністрації. Цей турнір відбувається внаслідок того, що є відповідні особи, яким не байдуже розвиток регбі. Такими небайдужими особами є наші спонсори. Це і е, Спортленд, е, це мережа спортивних залів, е, і е, компанія е, «Французька пекарня».
Обов'язково треба відзначити е, кафе-пекарню «Ля Фабрік», яка постійно е, кожен наш турнір дарує діт-, ді-, дітлахам нашим е, смаколики, е, постійно нас підтримують, е, надають нам спонсорську допомогу, це дуже важливо. Також <clears throat> обов'язково треба відзначити е, нашого медичного е, спонсора, е, швидка е, «Імпульс». Це завжди допомога, завжди на, на, на виручку приходять фахівці, медики, які постійно надають нам відповідний доступ до, до медикаментів. Ну і, зокрема, хочеться сказати, відзначити мережу фітнес-центрів «Спортконтинент», «Спортленд», які виступають постійно фінансово, допомагають нам щодо оренди цього гарного приміщення. Ми дуже їм вдячні, дякуємо велике. Ну і чекаємо інших спонсорів, які можуть долучитися до цієї благородної справи.
Завжди з цими підприємствами вдала співпраця, вони постійно нас підтримують, і ми дуже вдячні за їх участь в цьому процесі, в процесі відновлення регбі в Києві.
Ну і треба відзначити обов'язково Київське міське відділення <clears throat> Національного олімпійського комітету України, Е, Регбі сім є олімпійським видом спорту, досить поширена у світі. Ми дуже е, вдячні за підтримку, маємо надію на плідну співпрацю і на подальший розвиток регбі сім в Україні і в Києві, зокрема.
Купа позитивних вражень. Дуже приємно, що сьогодні наші юні учасники цього фестивалю приділяють час не тільки навчанню, а й спорту. Дуже-дуже важливий цей командний дух, командна зібраність, витривалість. Це буде корисно не тільки в спорті, але й по життю в наших сьогоднішніх реаліях. Національний олімпійський комітет України зі своїми регіональними відділеннями підтримують олімпійські види спорту. Регбі якраз таки входить у цей список. А оскільки професійний дорослий спорт у нас починається з дитячих команд, з дитячого спорту, ми зацікавлені такими заходами.
Ну і особливо подяка батькам, дітям, які цю участь нам забезпечили, цю масовість.